Дивіться, ці оладки завжди вдаються. Вони такі пухкесенькі, вони м'якусінькі, всередині вони такі, як повітряні. Якщо їх зробити солодкими, ну це просто можуть вони і булочку замінити. Добрий день! Сьогодні покажу вам рецепт гарних пухких оладків. Щоб їх приготувати, нам необхідно взяти 250 мг кефіру. Кефір може бути або домашній, або не домашній, магазинний. 250 грамів. Далі до нього ми додаємо одне яйце. Всі інгредієнти кімнатної температури. Якщо необхідно, треба їх нагрівати. Цукор 2 столові ложки. Сіль 1/4 чайної ложки. І далі нам необхідно додати борошно 230 грам і соду, але ми їх додамо, коли перемішаємо інгредієнти. Все гарненько перемішуємо, щоб яйце розчинилося. І далі додаю 230 грамів борошна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це 10 з великою горкою і одна без горки столових ложок. Ну, можна вважати 11 столових ложок з невеликою горкою. Борошно перемішуємо гарненько, щоб ваші вироби були пухкенькі, м'якенькі. Треба соду гарно вимішати швиденько. І далі дати тістові настоятися. Настоятися 20 хвилин. Ви побачите через 20 хвилин таку реакцію, сода вступить в реакцію з кефіром, і у вас будуть гарні бульбашки. І вже після цього, як ви зараз вмішали соду, не можна вже ні ложкою, нічим перемішувати тісто. Ви його просто накриваєте плівкою, ставите на 20 хвилин, щоб воно постояло.
Пройшло 20 хвилин. У мене досить гарно постояло тісто. У ньому вже видно бульбашки, сода вступила в реакцію. Я розігріваю сковорідку, на неї наливаю рафіновану олію без запаху, щоб вона не зашкодила аромату моїх оладків. І нагріваю дуже гарно сковорідку. Якщо олія буде недостатньо нагріта, то оладки багато всмокчуть олії, і вони не будуть добрі. Тому треба почекати і подивитися, щоб досить добре розігрілася олія. Ось дивіться, тісто на мої оладки вже гарно постояло. Воно збільшилося в об'ємі. І його ні в якому разі не можна перемішувати ложкою. Дивіться, яке воно красиве. Тісто, бачите, підійшло, воно гарне, красиве, але перемішувати ложкою його більше не можна. Тому як я роблю? Коли олія нагрілася, перевірити це можна дерев'яною шпажкою. Якщо ви її опускаєте, бачите, вона ось так гарно шипить, значить олія нагрілася, можна на ній вже смажити. Я встановлюю невеликий, немаленький, середній вогонь. У мене це індукція, тому середня температура 7. І набираю від краю ось так своє тісто. Нічого не перемішую. Якщо його перемішати, вже оладки такими пухкенькими не будуть. Я беру таку лопаточку і перевертаю. Дивіться, я обсмажила мої оладушки, оладки. Ось які вони гарненькі. З двох сторін. Вони дуже красиві, пухкенькі. І коли вони постоять, вони не втратять свою висоту. Вони такі пухкенькі і залишаться. Це досить гарний рецепт.
Я раджу вам по ньому готувати. Він дуже швидкий, простий, але такі смачні домашні оладки. Дивіться, ці оладки завжди вдаються. Вони такі пухкесенькі, вони м'якусенькі, всередині вони такі, як повітряні. Якщо їх зробити солодкими, ну це просто можуть вони і булочку замінити. Вони такі класні, коли навіть вони полежать, вони залишаються от пухкенькими, як були від початку. Тому ніколи не перемішуйте тісто після того, як додали соду, і у вас завжди виходитимуть такі пухкенькі, красиві оладки. Готуйте, смакуйте, нехай у вас все вдається.